Середа, 30 липня. Ранній і пізній дощ. Також і ви, діти Сіону, радійте і веселіться у Господі Богові вашому, тому що Він посилатиме вам ранній дощ у міру, Він даватиме вам дощі, дощ ранній і пізній, як і раніше. Йоїла 2:23. У церквах дивовижно виявиться Божа сила, та вона не торкнеться тих, хто не впокорив себе перед Господом і не відчинив двері свого серця шляхом визнання та покаяння. У прояві цієї сили, яка осяє землю Божою славою, вони у своїй сліпоті запідозрять щось небезпечне. У їхніх серцях зародиться страх, і тоді ці люди наважаться чинити опір Богові. Оскільки дії Господа не відповідатимуть їхнім сподіванням та ідеям, вони опиратимуться Його впливові. Чому, скажуть вони, ми не пізнали Божого Духа, адже ми працювали так багато років? Тому що вони не відгукнулися на перестороги, заклики, вістки від Бога, а постійно говорили: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребую» (Об'явлення 3:17. Здібності, багаторічний досвід не зроблять людей носіями світла, якщо вони не дозволять яскравим променям сонця правди осяяти їх і не опиняться серед вибраних, покликаних та підготовлених Святим Духом. Коли люди, сприймаючи духовні істини, покоряться під міцну Божу руку, тоді Господь піднесе їх. Він зробить їх духовно проникливими, людьми, збагаченими благодаттю Його Духа. Тоді вкорінені егоїстичні риси характеру та впертість виявляться у світлі, що походить від світла світу. Прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Об'явлення 2:5. Коли будете шукати Господа, то знайдете, якщо шукатимете Його всім вашим серцем. Не нехтуйте благодаттю, яка зливається з раннім дощем. Лише ті, хто живе згідно з уже отриманим світлом, отримають нове світло. Якщо ми щодня не вдосконалюємося у виявленні живих християнських чеснот, то не пізнаємо Святого Духа в пізньому дощі. Він може зливатися на серця довколишніх людей, але ми не зможемо розпізнати і прийняти його.